Чистки, як тобі казала, вони ж для того, щоб, ну, ми потік, ми ось ця енергетична така субстанція, труба, яка через себе проводить всі енергії.
Мгм.
І коли ця труба, ну, не зовсім чиста, будемо так казати, йде, ну, закупорка. І щоб її отак чпок відкрити, ось і треба, воно проявляється, це дуже добре. І всі кажуть, що хвороби – це погано, і з ними треба боротися.
Мгм.
Приведи Господи, не, не треба ні з чим і ні з ким боротися. Треба все приймати як подяку, як підказку, як ту ситуацію, яка нам зверху дається, щоб ми щось для себе усвідомили. І оце істинний дарунок нам.
Мгм. Ну і ви як енергопрактик пояснюєте людям, да?
Ну, звісно, я не просто пояснюю, я допомагаю. Я допомагаю якраз от змінити не просто уявлення, так, та, да, да, і не просто ставлення, а вихід з даної ситуації.
Ставлення до цього.
Тому я розумію, тому що я це все сама проходила, неможливо допомогти другому, іншому, поки ти сам це не, не пройдеш. А коли ти сам пройдеш, сам навчишся, і оцей досвід, ти можеш передати тільки досвід. А коли ти можеш передати досвід підкріп силою енергопотоку, ну це тоді дуже класно.
Мгм.